Загалом, ми як бізнес, ми контролюємо наступні ризики. Якщо ми з вами взаємодіємо з різними людьми в різних місцях, в різних країнах, по різних типах контрактів. Перше, ми контролюємо питання прихованих трудових відносин. Поставте плюсик, хто знає, що таке приховані трудові відносини, як вони визначаються. Чи хоча б що це таке. Так, 1, 2. Окей. 3. Добре. Добре. Дивіться, приховані трудові відносини, вони стосуються наступного. Власне, там, в ході розвитку, власне, трудового права і різних кейсів, окей, все супер, і різних кейсів про те, ну, як роботодавець та співробітник мають оформлювати свої зобов'язання між собою, і які зобов'язання несе перед людиною, власне, компанія, оформилися певні правила і стандарти, як люди взаємодіють з компаніями саме в рамках трудових відносин. Але потім почалися схемачі, <laughs> да, скажімо так, де працедавці за допомогою різних там схем і використання законів чи трактування законів і так далі, чи використання різних типів контрактів, вони почали обходити свої зобов'язання перед співробітниками. І, власне, якщо не помиляюся, у 2006 році Міжнародна організація праці, вона випустила наступний документ, там також у вас буде в списку матеріалів, ви зможете почитати, де вона визначила критерії прихованих трудових відносин. Тобто, власне, коли ви взаємодієте з людиною, навіть якщо у вас контракт не трудовий, а там цивільно-правовий, але ви надаєте їй офіс, але ви, ось я вам, до речі, критерії зараз покажу, регулярно платите їй стандартну зарплату там щомісяця, наприклад, чи там середина місяця і кінець. Коли в неї є графік роботи, ви вимагаєте, щоб вона там надавала роботу з певного офісу, наприклад. Ви надаєте їй страхування, купуєте ноутбук, там, домовилися про регулярний час відпочинку щотижневого, оплачуєте відпустки, лікарняні і так далі. Це є ознакою того, що все ж таки у вас приховані трудові відносини. Ну, тобто, давайте так, якщо роботодавець хоче це оминути, то, можливо, відпустки там лікарняні людина не покривають, але є все ж таки контроль над тим, як людина виконує роботу. Бо коли ви реально співпрацюєте з фрілансером якимось, ви кажете, мені потрібно виконання проекту чи задачі. Я за задачу, чи проект, чи за там, час, який ти на це витратиш, заплачу стільки. Все. Ви віддаєте задачу людині, вона її робить, дає вам результат, ви їй платите. Все, більше ніякого обміну між вами немає. Ви не контролюєте, як вона виконує. Вам цікаво отримати фінальний результат, і ви просто за це платите. Ви не надаєте їй умови роботи, ви не створюєте, нічого їй не купуєте і так далі. Тобто це дійсно стосунки з контрактором.
А якщо там дійсно є дуже багато інших бенефітів, які виглядають як трудові відносини, але ви платите податки як контрактору, це вважається прихованими трудовими відносинами. І з цим ризиком нам, звичайно, потрібно працювати. Ось можете почитати ще, які там є критерії, там є відшкодування витрат на різні поїздки, немає конкретно визначеного результату, за яким ми платимо, ми просто платимо щомісяця. Так? Тобто це є ризиком, ось, і так далі. Тобто це є про приховані трудові відносини, досить багато саме в лекції розповідаю. А другий ризик – це постійне представництво. Постійне представництво – це коли, наприклад, у мене компанія в Америці, а я знімаю офіс в Грузії. І ось, власне, якщо я від компанії напряму знімаю офіс в Грузії, це є однією з ознак, що в мене там постійне представництво, що я там веду бізнес. Якщо, наприклад, по українському законодавству, якщо в мене тут знаходяться люди, які продають і є там представниками саме в процесі продажів моїх послуг чи цих, ну, чи, власне, наших продуктів, тоді це теж вважається ознакою постійного представництва, і це зобов'язує мене платити податки на місці.